Всім привіт! Словаччина – офіційна назва Словацька Республіка, країна на сході Центральної Європи, яка межує з Чехією, з Польщею, Угорщиною, Австрією та з Україною. До моря Словаччина виходу не має та займає переважно гірську територію, і завдяки чому Словаччина сьогодні це в першу чергу першокласні гірськолижні курорти та дуже красиві гірські краєвиди. А ще Словаччина багата на термальні та мінеральні джерела, печери та водоспади, величні середньовічні замки, а також відмінне пиво, яке нічим не гірше знаменитого чеського, що й не дивно, так як до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року це була одна держава – Чехословаччина. У містах Словаччини збереглася прекрасна середньовічна архітектура, а найкрасивішою є її столиця Братислава, яку так і називають красунею. Площа Словаччини становить сорок дев'ять тисяч тридцять п'ять кілометрів квадратних з населенням понад п'ять з половиною мільйонів осіб. У північній частині країни розташовані Західні Карпати або Словацькі Рудні гори, Татри і Бескиди. Вкриті дубовими і буковими лісами, ліси в Словаччині займають майже сорок відсотків території. А на півночі в долині Дунаю розташована частина середньодунайської рівнини. У гірських лісах Словаччини водяться олені, рисі, вовки, лисиці та ведмеді. Природа тут красива і багата. В країні створені дев'ять національних парків. Клімат у Словаччині має виражений континентальний характер. Зима холодна та суха, а літо тепле та вологе. У Братиславі середня температура січня мінус два градуси за Цельсієм, а липня плюс двадцять три. Перші слов'яни прийшли на територію сучасної Словаччини у п'ятому-шостому столітті. У сьомому столітті вони зіграли значну роль у створенні імперії Само. У дев'ятому столітті слов'яни тут заснували Нітравське князівство, яке пізніше було завойовано Моравським князівством, в результаті чого утворилася Велика Моравія. У десятому столітті після розпаду Великої Моравії ця територія була інтегрована в Угорське князівство, яке у тисячному році стало Угорським королівством. У тисяча двісті сорок першому і сорок другому роках після монгольського вторгнення в Європу значна частина території була зруйнована. Пізніше територія була відновлена значною мірою завдяки Белі четвертому з Угорщини, який також поселив тут німців, що призвело до того, що німці стали важливою етнічною групою в цьому районі. Сучасна Словаччина є розвиненою країною з ринковою економікою та високим рівнем доходу. Країна також сприятливо оцінює громадські свободи, свободу преси, свободу інтернету, демократичне управління та миролюбство. Словаччина підтримує поєднання ринкової економіки з комплексною системою соціального забезпечення, що забезпечує громадянам загальну медичну допомогу, безкоштовну освіту та одну з найдовших оплачуваних відпусток по догляду за дитиною. Словаччина є членом Європейського Союзу, Шенгенської зони, Організації Об'єднаних Націй, НАТО, О Б С Є та інших демократичних об'єднань. Словаччина також є домом для восьми об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. А ще Словаччина є світовим центром автомобілебудування, будучи найбільшим у світі виробником автомобілів на душу населення.
В Словаччині по всій країні налічується близько тисячі двохсот термальних мінеральних джерел та більше двадцяти лікувальних курортів, кожен з яких має свої особливості та пропонує найрізноманітніші оздоровчі та лікувальні процедури. До речі, кумедним фактом є те, що Словаччину часто плутають зі Словенією, особливо неєвропейські жителі. І цьому сприяє цілий ряд факторів. По-перше, їхні назви є дуже схожими. По-друге, мови обох країн відносяться до однієї слов'янської групи. А вишенькою на торті є те, що у них навіть дуже схожі державні символи. Прапором обох держав є біло-синьо-червоний триколор. Різниця тільки в гербах, які розташовані на лівій стороні полотнища, і в Словенії це гора Триголов, а на гербі Словаччини зображено християнський хрест. По секрету вам скажу, що з кацапами їхні триколори не мають нічого спільного. Насправді обидві країни є надзвичайно дружніми до України і українців. Особливістю самих словаків є те, що вони не люблять працювати і не вважають роботу важливою життєвою складовою. Вони практично ніколи не працюватимуть понаднормово або на вихідних, навіть за додаткові гроші. Вони не бояться втратити свою роботу, навіть мешкаючи у місцевості з високим рівнем безробіття. Словаки повільні і нікуди ніколи не спішать. У Словаччині можна довго чекати на сантехніка, електрика та представників багатьох інших професій. Оперативність – це зовсім не про словаків. Працювати словаки починають досить рано. В шостій-сьомій годині ранку вони вже, як правило, на роботі. Відповідно, в другій-третій годині дня робочий день вже закінчується. Сім'я для словака на першому місці. Більшу частину свого часу вони повинні проводити зі своєю сім'єю. І якщо робота заважатиме бути словаку з сім'єю, словаки підуть з такої роботи навіть на більш низькооплачувану, але на якій можна буде більше часу проводити з рідними. А прийшовши з роботи додому, словаки не лежать на дивані, дивлячись телевізор. Вони беруть свою сім'ю і йдуть на вулицю активно проводити час. Вони дуже активно катаються на велосипедах, самокатах, бігають в парку та грають у різні ігри або просто гуляють. А якщо нема можливості активно провести час, то словак може просто посидіти в кафе з келихом пива і поспілкуватися з друзями, але навряд чи сидітиме після роботи у будинку. В плані бізнесу або кар'єри більшість словаків абсолютно не амбітні. Для них важливо не те, який статус ти займаєш у суспільстві, скільки заробляєш або як одягаєшся, а те, скільки кілометрів на тиждень ти проїжджаєш на велосипеді, скільки гірських вершин ти здолав, скільки можеш пропливти і чим займаєшся у вільний від роботи час. Словаки доброзичливі, терпимі та толерантні, рівень агресії у суспільстві досить низький. Якщо вони будуть думати про вас навіть погано, то ззовні воліють це не показувати, так як хороша атмосфера для них дуже важлива. Словаччина – розвинена індустріальна аграрна країна, рівень безробіття досить низький, близько п'яти з половиною відсотків. Основу економіки на сьогодні складає машинобудування та промисловість, понад шістдесят відсотків продукції виробляється на експорт. Так як економіка країни була орієнтована на відкритість та прозорість, на території Словаччини було побудовано підприємства таких промислових світових гігантів, як корейський автовиробник Kia, німецький Volkswagen, французький Peugeot та багато інших.
У рейтингу країн за рівнем життя Словаччина посідає почесне тридцять п'яте місце, випереджаючи на одну позицію Польщу. Середня зарплата в країні тисяча сто євро в місяць, при цьому ціни на житло, продукти та все інше в Словаччині нижчі, ніж у Центральній та Західній Європі. Середня тривалість життя в чоловіків сімдесят два роки, а в жінок сімдесят дев'ять. Словаччина займає третє місце у світі за кількістю замків тринадцятого-сімнадцятого століть, що охороняються ЮНЕСКО. Найвідоміші з них – Бойницький, Спішський, Оравський та замок Стрічно. Братислава – єдина у світі столиця, яка межує одразу з двома країнами. Місто сусідить з Австрією та Угорщиною. До речі, багато словаків, які проживають в Братиславі, їздять на роботу саме в Австрію, так як зарплати там на порядок вищі, а життя дешевше саме в Братиславі. І на кінець вам ще один цікавий факт. Виявляється, у Словаччині немає Діда Мороза, замість нього країною блукають крампуси, тобто чорти. Новорічні свята у Словаччині розпочинаються п'ятого грудня. На цьому всім дякую за увагу, гарного вам настрою і до скорих зустрічей у нас на каналі.